Полтавський філателіст Микола Клименко купив нові поштові марки «Кримський міст на біс». Від 4 листопада їх ввели в обіг на Полтавщині та Україні загалом.
35 років я чисто філателіст і, ну, основна колекція моя – це футбольні марки, ну, такі як військова тема зараз всі. Війна вже длиться 8 років, 8 місяців і 8 днів. Це приурочена дата о презентації марки «Кримський мост».
Спецпогашення самої марки відбулося в Києві, а у Полтаві її лише символічно погасили традиційним штемпелем «Полтавщина – край любові».
Ця марка, може, не виявилася пророчою, як перша, да, воєнна марка, але тим самим ми розуміли, що ця подія рано чи пізніше, але станеться, і заздалегідь об'явили конкурс, відібрали роботи, визначилися, і коли ця подія произошла, ми її відзначили тим, що надрукували цю марку. Автором виявився переможцем наш земляк з Полтавщини Юрій Шаповал.
За словами Юрія Набасова, марки «Кримський міст на біс» вийшли накладом 2,1 мільйона екземплярів або 300 тисяч маркованих аркушів. Номінальна вартість за одну марку 18 гривень. Також до цієї поштової марки буде випущено конверт «Перший день», немаркований художній конверт та листівку.
Ці марки не є в повному смислі, як це були попередні декілька марок благодійних, де в вартість марки входила донати на ЗСУ. Але ж Укрпошта також долучена до того, щоб збирати кошти і перераховувати на підтримку наших Збройних сил.
Як зазначили у полтавській філії Укрпошти, з ескізом цієї марки планують випустити і мерч.